Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мені це дуже приємно. Я бачу, що ви підписуєтеся, і я бачу, що є активність. Дуже велике дякую вам. Я буду продовжувати. Мені це подобається. Сьогодні теж будемо готувати щось смачне. Поки що не скажу, додивіться це відео до кінця. Якщо вам подобається україномовний контент, підпишіться. Я ділюся простими рецептами з простих продуктів і інгредієнтів, тому я думаю, це цікаво буде простим нашим, знаєте, українцям. Зараз я взяла філе куряче і обрізаю його від всіх плівочок і таких моментів. Хочу подякувати тим, хто пише коментарі під відео. Це дуже цінно, навіть якщо це хейтерські коментарі. Пишіть, будь ласка, я буду тільки рада вашим коментарям, це піднімає активність на каналі. Тому чомусь всі хейтерські коментарі, вони на мові агресора. Тому висновки робіть самі. Я вже зробила для себе висновки. Ось таким чином. Нарізаю просто шматочками такими невеликими, для того, щоб збити у фарш. Я буду на блендері. Ось, у мене дві філешки. Сьогодні в нас 2 грудня. Всі активно, дивлюсь, на YouTube, починають прикрашати свої ялинки. Ми завжди ставимо живу ялинку, сосну, тому що ми живемо біля соснового лісу. І ми не зрізаємо ні в якому разі у лісі. Ми, ну, чоловік зрізає гілочки і з тих гілочок сам формує деревце невелике. З гілочок формує деревце ялинки. У нас є такий, вже багато років є підставка і є, так скажімо, Стержень, на який можна прикріплювати гілочки. І ось цього року так само зробимо, і коли прикрасимо, я вам покажу свою інтелектуальну ялинку. Далі буде. Дістала свій блендер, на дно половинка цибулини і одна філе. Змолола першу частину. Будуть ще в нас новорічні рецепти, я буду випікати штолен. І ще деякі будуть рецепти цікаві. Тому підписуйтесь. А ми тим часом другу порцію. Так само все те саме. Значить, фарш викладаю ось таким чином на пергамент. У мене вийшло 4 порції. Ось. І починаю робити начинку. Значить, першим слоєм в мене йде сметана жирна. Я змащую нею ось цей один край тільки. Так. Ось так розверну, щоб було видніше. Так. Все, сметанка, все готово. Так. Далі йде у хід помідорки. Помідорки готово. Так. Потім посипаю помідорки сиром натертим. Так. Чим більше, тим краще. В цій страві сиру багато не буде.
Так, есть. І далі що ми робимо? Ми беремо і завертаємо наш конвертик. Притискаємо ось так. І так з кожним. Трошечки розгорну до себе. Так. Мабуть, трішечки треба більше розпластати, тому що помідорки у нас товстенькі і сирочок багато його. Тому ось так буде. Так. І остання порція. Ось так. Зараз я покажу ближче, як вийшло. Ось так. І відправляю. Ні, вибачте, не відправляю ще. І ось ці края наші щедро, обільно посипаю паніровочними сухарями. Щоб скоринка була хрумтяща, а серединка у нас буде соковита. Ось так. Ну, як кажуть, з Богом. Ось такі красотуни відправляються в духовку на 180 градусів на 35-40 хвилин. Ну ось, така смакота. Я вже 30 разів сказала смакота, але ще не коштувала, але хочу скуштувати з вами разом. Ще гаряче, з пилу з жару.
Супер, дуже смачно. Серединка соковита, помідорка, сирок. Спробуйте. Такий варіант вечері чи обіду. Супер, мені здається. Тим більше це ПП страва. Хто, можливо, худне, раджу вам цей рецепт.